Пропоную подивитися на Бахмут за допомогою онлайн-мапи Deep State. Наші аналітики там показують певні зміни. Буквально щойно вони оновили карту і показали. І ці зміни кращі для нас. Як ми бачимо, на деяких ділянках додалося блакитної зони. Це і північний, і південний фланги в районі Бахмуту. Ну і, власне, де є наше просування, як зазначала Ганна Маляр, це в районі Оріхово-Василівки та в районі Парасковіївки, яка розташована ось тут біля Берхівки, як ми з вами бачимо. Тут вона говорила про просування приблизно на 1,6 кілометри. Ну і, власне, Бахмутський демон, це телеграм-канал, який ведуть наші військові, теж зазначав про просування на 1,5 кілометри, але не зазначав, на яких ділянках. Маляр також говорила і про південний фланг, це Кліщіївка і Іванівська, до речі, на яке також була відбита атака за даними нашого Генштабу. І там наше просування є приблизно на 700 метрів максимум. Бахмутський демон також відзначив Кліщіївку. Якщо цитувати, то вони там сказали, що кліщі дохнуть в Кліщіївці. Тобто, можливо, ми розуміємо, що там наші сили дуже активно накривають вогнем окупантів. Аналітики Deep State також зазначають, що наразі тривають активні бої в районі Оріхово-Василівки та в районі Берхівського водосховища. Нагадаю, вчора Пригожин казав, що частину позицій у Берхівці наші сили змогли зайняти, тобто окупанти звідти відійшли. Ну і також ворог працює ще на півдні Бахмута. Там вибито його біля каналу Сіверський Донець-Донбас на північний схід від Білої гори. Така є інформація, тобто там є наші певні успіхи, і ми бачимо тут просування наших військових. Звісно, ми хочемо, щоб якомога швидше наші сили взяли в оточення Бахмут, але аналітики говорять про те, що там окупант намагається все-таки втримати позиції, навіть підтягує туди резерви, досить такі сильні, які уміють воювати і відбивати атаки. Ну, сподіваємося і віримо, звісно, що наші сили є більш активними. Далі говоримо ще про південнішу частину Донеччини. Зараз мовитимемо про Мар'їнку. Там також активні бої, численні атаки щодня. Наші сили ці атаки відбивають. Завдали ворогу наші сили там дуже багато втрат. Ну і Генштаб говорить, що це за добу приблизно лише на цьому напрямку ці втрати склали приблизно 70 осіб убитими та більше 100 пораненими, скільки вони там поклали росіян. Також було знищено 17 одиниць ворожої техніки на цій ділянці фронту. Щодо Авдіївки, також наш Генштаб повідомляє, що були атаки безпосередньо прямо в лоб, а також бої біля Водяного, біля Невельського, і є перемінний успіх у балці Сухий Яр на цій ділянці фронту. Ну і також керівник Авдіївської РДА нам повідомив сьогодні про те, що наші сили мають певний успіх на півночі Авдіївки. І до російського залізяччя, яке вже від'їздило по землі, додалося і повітряне судно. Відлітав ще один російський вертоліт Ка-52. Його наші сили красиво приземлили на шахтарському напрямку.
І далі ми з вами переходимо до іншої ділянки фронту. Це також південь Донеччини, а також Запоріжжя. Про нього ми вчора дуже багато говорили в контексті ймовірного просування наших сил. Аналітики говорять наразі, що бої тривають дуже активні на ділянці фронту від Левадного до Павлівки, яка наразі є біля Вугледара. Приблизно на цій ділянці фронту наразі активно тривають бої. Це зазначають наші аналітики. Ну і на Шахтарському напрямку ворог вів наступальні дії в напрямку Новосілки. Успіху він там не мав, і ворог переважно тут перебуває в обороні. Це приблизно теж ця ділянка фронту. І також в телеграм-каналах, зокрема і наших, повідомляється, що нібито наші сили мають успіх у Новодонецькому. І нібито навіть кажуть, що наші сили там уже частково закріпилися. Але це є неофіційна інформація, це інформація від наших військових, від відкритих джерел. Тому будемо чекати, власне, офіційного підтвердження від нашого Генштабу. Далі ми з вами відразу переходимо до іншої ділянки фронту, більш спокійної, але все ж ми про неї поговоримо. Це Харківщина та Луганщина. Генштаб наш не повідомляє про те, що там були атаки окупантів. Обстріли традиційно там є, активні, з авіації обстрілюють, але таких великих боїв там немає. І аналітики говорять про те, що були у ворога спроби штурмових дій біля Масютівки, це уже Харківщина, і біля Новоселівського, це неподалік Сватового. Але ці всі атаки окупантів були безуспішними. Наші сили всі атаки повідбивали. Ну і вже традиційно ми радіємо тому, що ми говоримо в контексті карти бойових дій ще й про території Російської Федерації, тому що там з'явилася сіра зона. Сьогодні ця ділянка фронту оновилася. Як ми бачимо, сірої зони додалося, тобто уже, імовірно, бойові дії дещо розповсюдилися. Вчора ми говорили про ділянку сірої зони 10 квадратних кілометрів. Імовірно, вона вже більша, і Нову та Володжанку російський добровольчий корпус продовжують вони контролювати. Сьогодні вони викладали відео звідти і відзвітували, що вони перебувають наразі там.